Україна проти тероризму. Марші миру та єдності «Я Волноваха» цієї неділі прокотилися більшістю великих міст України – Львовом, Харковом, Миколаєвом, Києвом. Долучилися до акції і хмельничани. Більше двох тисяч містян вийшли на головний майдан обласного центру, аби згадати усіх, хто загинув від рук терористів, та помолитися за їхні душі. Втім, не обійшлося і без піару. Місцеві чиновники та громадські активісти скористалися шансом сказати усе, що хотіли.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Понад дві тисячі хмельничан недільної днини зібралися, аби пройти марші миру та єдності центральними вулицями міста. Так українці демонструють солідарність проти вбивства тринадцятьох мирних громадян під Волновахою. Однак традиційно потрапили на мітинг. Більше ніж годину часу зі сцени Майдану лунали промови місцевих чиновників та громадських активістів.
Французи сьогодні в знак солідарності проводять таку ж саму акцію в підтримку нашого маршу миру, підтримку боротьби з тероризмом, який не має нації, який не має релігійних відзнак. Тероризм для нас однаковий.
Вони вбивають мирних жителів, вони не можуть нічого зробити нашим хлопцям в аеропорту, які дійсно, маючи силу волі, гідність і знаючи, що тут українська нація їх підтримує, вони борються, воюють до останнього.
Українці мають шанс на перемогу тільки за однієї умови. Якщо ми з вами будемо тим єдиним кулаком, який не просто дасть по зубам і зупинить цю агресію, а який дасть так, що більше ніхто ніколи не захоче пхати носа на українську територію.
Тоді усім Майданом заспівали гімн України та вшанували загиблих від рук терористів у всьому світі хвилиною мовчання. Самі ж учасники маршу миру на Майдан прийшли з різних причин.
Для миру, щоб не було жертвів, щоб був мир на нашій Україні.
Ми прийшли сюди для того, щоб підтримувати наших бійців, які борються за нашу вільну державу, для того, щоб ми жили у мирі і для того, щоб наша Україна була єдиною.
Згуртувати наш народ український навкруг однієї ідеї, що ворогів треба бити і треба не щадити їх. Тому що от такі заходи якраз підкреслюють, хто є українець, а хто є патріот і хто є такий, який сидить перед телевізором і думає, що це він підтримує таким чином Україну.
Я приїхала з Севастополя, і що робиться там, я навіть не можу говорити. Це такий геноцид українського народу, що в мене просто немає слів. Тому я коли це почула сьогодні вранці, що ця хода, я дуже зраділа, що я тут ще зараз. І що мені треба вертатися туди, в цей хаос. І я вважаю, що Росія зараз це просто Я навіть не можу сказати, це якийсь сумасшедший дом, чесне слово.
До початку ходи учасники зібрання прийняли дві резолюції до української влади та Європи, аби ті визнали Де Ен Ер та Ел Ен Ер терористичними організаціями, а Росію – країною-агресором. Тоді усім людом рушили центральними вулицями до Ангела Скорботи. Там помолилися за всіх загиблих та просили Бога миру для України.